Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Вчора сотні тисяч українських школярів та студентів розпочали навчальний рік. Цьому передувала велика робота, яку уряд виконав за дорученням президента України Володимира Зеленського. Наша головна мета – забезпечити українцям гарантовані освітні можливості. Ми зосередилися на п'ятьох стратегічних напрямках, кожен з яких наближає нас до цієї мети. Перший напрямок – це безпека та доступність. У межах комплексної політики «Школа офлайн» повертаємо дітей до очного навчання, будуємо та модернізуємо шкільні укриття, створили критерії оцінки ризиків для кожної школи. Загалом на модернізацію, облаштування та будівництво укриттів уряд цього року виділив рекордні сім з половиною мільярдів гривень. Прагнемо, щоб там, де це можливо, діти повернулись до шкільних класів. Це стратегічний пріоритет. Від учора на роботу вийшли офіцери Служби освітньої безпеки. Вони будуть реагувати на всі безпекові виклики в школах. Це посилить захист наших дітей. До кінця року плануємо охопити цим проектом дві тисячі шкіл. Також цього року продовжимо програму закупівлі шкільних автобусів, щоб діти могли легко і безпечно добиратись до шкіл. Насамперед закриваємо потреби прифронтових і прикордонних територій. Другий напрямок – це новітні технології. Учора президент України Володимир Зеленський презентував новий цифровий інструмент для дітей, вчителів та батьків, застосунок та веб-портал «Мрія». Для дітей це доступ до нової інформації, власна ай ді-картка, краще планування свого дня, для батьків краща комунікація з педагогами і контроль за успішністю своїх дітей. А для вчителів це звільнення від зайвої бюрократії та концентрація на головному – на навчанні та вихованні школярів. сорок шкіл із різних регіонів України вже приєднались до «Мрії». Інструмент наразі доступний для ста тисяч користувачів. Третій напрям – це нова українська школа. Навіть в умовах повномасштабної війни продовжуємо цю реформу. Минулого року на потреби НУШ спрямували майже півтора мільярда гривень, цього року виділили таку ж суму. Паралельно з реформуванням базової школи розширюємо можливості учнів старших класів. З дві тисячі двадцять сьомого року вони зможуть обирати профіль навчання та дисципліни. Четвертий напрямок реформ – це створення дієвої мережі профтехів. Наше завдання – зробити профтехи престижними, а професійну освіту перспективною. Для цього модернізуємо матеріально-технічну базу, передбачили для цього в бюджеті майже п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Разом із партнерами цього року оновимо сто майстерень профтехів, що відкриє нові можливості в навчанні. П'ятий напрям освітніх змін – це трансформація вищої школи. Уряд запустив пілотний проєкт надання студентам державних грантів. Вони частково або повністю покривають навчання на контракті або будь-якій бакалаврській програмі. Станом на зараз понад сто сімдесят державних і приватних вишів долучились до цього проєкту.
Ще один елемент реформи вищої освіти – індивідуальні освітні траєкторії для студентів. Більше свободи, більше вибору, більше академічної мобільності. Паралельно активізуємо наукову роботу в університетах. Вища школа має не лише навчати, але й рухати науку вперед. Центральними елементами освітньої реформи є також турбота про здоров'я дітей та інклюзивність, рівний доступ до освіти для всіх, дружнє освітнє середовище. Ми цьому уділяємо особливу увагу. Завдяки ініціативам першої леді України Олени Зеленської реформуємо сферу шкільного харчування. Робимо наші освітні заклади інклюзивними та безбар'єрними. Я дякую всім педагогам, працівникам освітньої сфери, хто сьогодні працює для того, щоб українські діти могли навчатися в Україні. На порядку денному сьогодні маємо низку важливих рішень у різних сферах для посилення нашої країни. Перше, системно продовжуємо реформу дерегуляції. Вчора президент Володимир Зеленський підписав розроблений урядом закон, який встановлює декларативний принцип роботи при старті нового бізнесу. Тобто українці можуть розпочинати власну справу, яка потребує отримання дозволів чи ліцензій, просто задекларувавши відповідну діяльність. Сьогодні коригуємо план заходів щодо дерегуляції та покращення бізнес-клімату. Тепер він включатиме сто три завдання і сто сорок три покрокових заходи, спрямованих на підтримку бізнесу. Друге. Робимо важливий крок до впорядкування житлово-комунальних послуг. Запускаємо експериментальний проект єдиної платформи Ж К П. Ця система автоматизує процеси, забезпечить доступні та зручні сервіси, покращить облік споживачів, дозволить краще контролювати якість послуг. Користувачі матимуть електронний кабінет і зможуть отримати всю інформацію про управителів, виконавців послуг, ціни і тарифи, результати розгляду своїх звернень, а також зможуть укласти чи розірвати договір онлайн. Платформа буде інтегрована з іншими інформаційними системами, що забезпечить обмін даними. Очікуємо, що якомога більше громад долучиться до реалізації цього проєкту. Третє. Прискорюємо гуманітарне розмінування. Для цього надаємо держпідприємствам право залучати кошти від благодійних пожертв із рахунку ен бе у на розмінувальні роботи. Зокрема, технічні можливості для розмінування має і Укроборонпром. Його долучення до процесу допоможе швидше очистити Україну від російського мінного сміття. Я дякую всім, хто захищає, хто навчає, лікує, забезпечує роботу критичної інфраструктури та оборонної промисловості, всім, хто рятує, всім, хто робить Україну сильнішою. Разом обов'язково переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!